Я бачу шлях і знаю, що буде. Я не хочу цього, але роблю усе, щоб сталося саме так. Попереду ріки крові та століття страждань. І я цьому причина. Тому чинитиму так, аби мої видіння справдились. Хто я врешті, щоб цьому завадити? Тож нехай розпочнеться шоу. Ось що приблизно коїться у голові Пола Летовича, коли той цілком підсів на меланж та спробував води, яка сплела усі його я в минулому, майбутньому та сьогоденні. І це, вважаю, ой як нестерпно. Усвідомлювати все одразу і водночас. Тим, хто бачив оскароносний фільм, буде легше зрозуміти, про що мова. Вітаю усіх на моєму каналі. Тут говорять про книги, тож якщо вам це подобається, підпишіться та покладіть вподобайку під цим відео. А ті, хто ще й напише коментар, буде благословенний Муаддібом. А зараз трохи моїх вражень про культову Дюну Френка Герберта. Почнемо з всесвіту. Пан Герберт досить завуальовано розповідає про минуле світу Дюни та причини технологічного занепаду. Хоча який там занепад? Зорельоти є, технології біоклонування, мімікрії, збереження та перенесення свідомості, левітації, ще купа всього теж є і досить активно використовується. А от що відсутнє, так це штучний інтелект, роботи та умовна розумна комп'ютерна техніка. Саме вони були стороною Великої війни, відлуння якої відчутне у подіях першої книги. Мені імпонує концепт великих космічних домів, феодалів, які правлять своїми планетами, ба навіть цілими системами, і де війни ведуться за вотчину у тій чи іншій частині безмежної і такої тісної галактики. Чим не клановість сьогодення та династичні корпорації. Також подобається ідея розвитку людських можливостей з приставкою «над». Звідси ментати, навігатори і ще ціла низка специфічних фахівців, як заміна вищезгаданим комп'ютерним системам. Не треба забувати і про бенегесеритських відьом, ті ще діячки. Мій внутрішній медієвіст тішиться і цеховому поділу рас та планет за типами професій і спеціалізації. Тлейлаксу, іксіани, сардаукари. Перші генії генетики, ікси – центр високих технологій. Салуса Секундум – така собі космічна Спарта, де виховують найкращих воїнів, поки про фрименів, звісно, не дізналися. Дюна, Аракіс, Ракіс. Безжальна планета пустеля, яка була проігнорована великими домами, якби не одна особливість. Тільки тут добувають найзатребуванішу речовину у всесвіті – меланж. Без цих прянощів просто неможливі навігація та міжпланетні перельоти. А ще це нейростимулятор і препарат для продовження життя, ну і приправа для їжі. Усі події книги зводяться до контролю за видобутком меланжу та його розподілом. Адже той, хто контролює Дюну, має колосальний вплив. Проте володіти планетою складно. Окрім пустельних хробаків-велетнів, тут живуть фримени. Народ, який неможливо підкорити, тому добування ресурсу постійно під загрозою. Усе це і так вам відомо, але от що цікаво, читаючи описи Дюни, більше занурювався у ось який аспект: кліматичні зміни та прагнення людей підлаштувати середовище під себе. Чи не найбажанішою метою фрименів було створити оази посеред пустелі, ба навіть і цілком тераформувати планету.
щоб нарешті вийти з печер та укриттів і жити вільно на поверхні. Цією ідеєю захопився наш головний герой Пол, якому переселення з вкритого морями рідного Каладану на пустельний Арракіс здалося непросто. В наступних книгах цю ідею автор розвиватиме ґрунтовніше. На момент читання про це я не знав, і ви здивуєтесь, які висновки напрошуватимуться в процесі цих змін пустельної планети. Пустельні хробаки – це ще одна особливість планети, і це не просто екзотичний представник мегафауни, а ключова ланка формування існуючої екосистеми та джерело появи меланжу. Автор описує механізми народження, живлення та основних циклів існування хробаків так, наче слухаєш лекцію десь на біофаці. Шайхолут не тільки грізний сусід фрименів, а ще й екзистенційний виклик. З ними пов'язані вірування, ба навіть ритуали ініціації, що тільки підтверджує роль в житті тутешнього народу. Це неабияка заслуга автора, якому вдалося все так чітко прописати і пов'язати. Хробаки – це любов навіки. Ну що, герої. Почну з Стілгара, ватажка нездоланих фрименів. Саме з ним уособлював себе культовий автор, принаймні про це пишуть. Це можна пояснити роллю персонажа у книзі, яка зводилась до такого собі екскурсовода-довідника. Усе, що ми знаємо про культуру, побут, традиції фрименів, усе це Стілгар, ну і, звісно, Чані. Це монументальний герой, дитя суворої планети, який навчений виживати за найпаскудніших умов та гуртувати людей, щоб вести за собою. Лето – ідеалізований образ ерудованого аристократа, який дбає про підлеглих та робить ставку на добробут і процвітання, а не завоювання і поневолення. Стратег з холодним розумом та грандіозними планами, тактик і мислитель. Ідеальний батько для героя, месії, змінотворця. Обдумовуючи його вчинки та дії, роблю висновок, що він певним чином знав, спрогнозував те, що повинно трапитись, і робив все так, щоб це призвело до народження Муаддіба. Зауважте, що його Джесіка таки трохи шарить в генетичних компіляціях та й змалечку вчила Пола необхідному, аби пробудити запелюжений потенціал Квізаца Хадераха. Та й смерть Лето стала одним з тригерів його навернення на шлях, тому персонажу можна пробачити беззубу відсіч барону на чолі з імперськими сардаукарами і не надто геройську смерть. Хоча це у їхній родині наче прокляття якесь, бик, зрадник Юе, ну і забігаючи наперед, пустельне зникнення і якесь неепічне падіння. Пол Атрід. Скільки сили у цьому короткому імені, знань, потенціалу і нещастя. Юнак, на долю якого випала важка ноша подвійної боротьби з силами коаліції Харконенів імператора та внутрішній конфлікт з долею та призначенням. Хлопець, який хотів побачити принади інших планет, трохи поподорожувати з друзями, натомість змушений слідувати настановам батька і матері, особливо матері, яка потай готувала його, але до чого так і не наважувалася розповісти. Як персонаж Пол не картонний, попри іноді емоційні та театральні кліше в діалогах, молодий герцог таки здібний і кмітливий. Саме ця інтелектуальна гнучкість і дозволила йому стати тим, кого так довго чекали. Він усе знає інтуїтивно, володіє бойовими техніками, відьомськими хитрощами та розбирається у внутрішній імперській кухні. А ще він харизматичний емпат з лідерським характером. Ідеальний претендент на звання людини, яка розпочне нову сторінку в історії світу Дюни. Джесіка, куди ж без неї? Та й повинен же бути певний гендерний баланс. Так от, Джесіка та її куратори, превелебні матері з ордену Бене Гесерет, пов'язали свій план народження Квізаца Хадараха саме з Полом, попри невдоволення та публічний осуд дій матері малого Атріда, що робилося заради окозамилювання, я так вважаю. Пол став останнім шансом втілити столітню програму генетичної селекції і довести, що усі зусилля ордену не були марними. Чому так думаю? А ви пригадайте зустріч Превелебної з Полом у найпершій сцені випробувань. Після короткого діалогу з Джесікою Превелебна таки вирішила піддати хлопця найжорсткішому тесту, де і пролунала мантра про страх і його значення. Вже тоді старша з відьом таки впевнилась, що перед нею той, хто поведе і стане уособленням месії. Джесіка хоч і боялася, але була переконана, що її син витримає, адже роками вчила його так, як це роблять в ордені. Барон Владімір Харконен – це ще той негідник. Він і досі залишається уособленням підступності, підлості і жорстокості. Людина, яка не хоче й чути ні, він не зупиниться ні перед чим, щоб досягти своєї мети. Буде топити в крові своїх ворогів і тих, хто випадково опинився у нього на шляху. Якщо відверто, то цей персонаж мені трохи навіть подобався, бо навіть після смерті буде впливати на героїв та сюжет, але це вже зовсім інша книга. Сюжет. Перед нами хоч і типова, та все ж цікава історія про дорослішання та віднайдення себе і свого місця у світі, загорнута у фантастичну обгортку з блискучими ідеями, живими героями та масштабними випробуваннями. Історія про кожного з нас, який підлітком прагнув до величі і уявляв своє щасливе майбутнє. Однак це ще й історія застереження про те, чому іноді не варто робити поспішних вчинків та не піддаватися впливу ззовні, і що не існує жодного наперед відомого сценарію дій та наслідків, є тільки тут і зараз. Однак і в цьому найбільша проблема, все ж сама наявність відомого сценарію і буде стимулом для героя діяти так, щоб цей сценарій реалізувати. Ось звідки усі ці метання Пола про знання майбутнього і небажанням зробити щось, аби його змінити чи відвернути. У наступних книгах наслідки дій чи бездіяльності Муадіба будуть куди виразнішими і катастрофічнішими. На цьому все. Якщо вам сподобалось і це відео трохи набере переглядів, зроблю огляд на продовження. Дякую усім, хто підтримує та дає поради. Ціную кожного. З вами Книгоман. Читайте.